Божией милостью мы, Екатерина II, императрица и самодержица всероссийская, и прочее, и прочее, и прочее. Мы восхотели через сие объявить во всей нашей империи, к общему известию наших всех верноподданных, что сечь запорожская в конец уже разрушена, со истреблением на будущее время и самого названия запорожских казаков. Нет теперь более сечи запорожской в политическом ее уродстве.
У лютому 1917 року в Російській імперії почалася революція. Доведені до відчаю воєнними злигоднями люди вийшли на вулиці Петрограда з вимогою відставки царя. Їхні вимоги підтримали солдати полків з переважно українським складом Волинського та Лейб-гвардійського Преображенського. І врешті імператор і самодержець всеросійський Микола II зрікся престолу. Створено було тимчасовий уряд. Десь там попереду марилося учредительне собрання, яке мало б вирішити усі проблеми. Процес пішов. В усякому разі, ані про розпад держави, ані тим більше про жодну громадянську війну, наче й мови не було. От тільки залишалося дражливе, втім і, як завжди, українське питання. У травні 1917 року у Києві відбувся перший всеукраїнський з'їзд військових, який серед інших поставив вимогу повернення в Україну козацьких реліквій.
І вже у червні на вулицях Петрограда з'явилася група вояків. Ніхто на них і уваги не звернув. Столиця воюючої держави аж кишіла від людей з рушницями. Очолював той маленький загін полковник Іван Полтавець Остряниця. Полковник зайшов із своїми козаками в історичний музей і насильно відібрав там всі українські козацькі прапори та старовинну козацьку зброю. І все те переніс до готелю, в якому мешкав, і в коридорах поставив озброєну козацьку варту. Справа дійшла до Керенського. Він вирішив розпочати переговори і послав до Івана Полтавця Остряниці комісію. Комісія направилася в готель з вимогою повернути все на місце, але козаки її не пустили. Начальник варти викликав Полтавця Остряницю, а той відповів коротко і ясно: «Нас пограбували, і я від імені українського вільного козацтва відібрав награбоване і передам його власникові, себто українській державі. Ми чужого не хочемо, але свого не подаруємо». Комісія повернулася до Зимового палацу ні з чим. Тоді князь Львов, тодішній прем'єр-міністр тимчасового уряду, наказав силою відібрати клейноди, але з того нічого не вийшло. І ще одна цікава подія сталася у Петрограді саме у той же час. Йшли вулицями столиці імперії солдати під незнаними доти прапорами, якихось абсолютно незвичних кольорів, жовто-блакитними. Хто такі? Що за дивина? Врешті у тимчасовому уряді виник скандал, який став однією з причин, що призвели до зміни прем'єра. Був Львов, а став Керенський. А козаки зі священними реліквіями повернулися додому в Україну. Навесні 1917 року фронти Першої світової присунулися до українських земель. Армії Південно-Західного фронту з трудом відбивали атаки австро-угорських і німецьких військ, тримаючи оборону на річці Збруч.
Серед солдатів ефективно діяли більшовицькі агітатори, які закликали вертатися додому. Натовпи дезертирів стали лихом у прифронтових зонах. Вони грабували, насилували, убивали, знищували посіви, худобу. Тривожно було в Україні. На майдані коло церкви революція йде. Хай чабан, усі гукнули, за отамана буде. Прощавайте, ждіте волі, гей, на коні всі у путь. Закипіло, зашуміло, тільки прапори цвітуть. На Святу Покрову у жовтні 1917 року до Чигирина, славної гетьманської столиці, з усіх усюд, навіть із Кубані та Дону, з'їхалися козаки. Народ чигиринський не виходив з дива. На майдан біля собору ікони Казанської Божої Матері сходилися козаки у вишиванках, шароварах, жупанах, із кривими шаблюками та пістолями. На виголених скронях вилися оселедці, наче зійшли зі знаменитої картини козацького нащадка Ілька Рєпіна. Всього у Чигирині зібралося близько 2000 козаків із Київщини, Чернігівщини, Полтавщини, Катеринославщини, Херсонщини, Кубані та Дону. Представляли вони інтереси 60 тисяч вільних козаків. І майдан коло собору квітував тоді, як і зараз, малиновими і жовто-блакитними прапорами. Задзвонили дзвони. Коли їхній голос затих, довбиші вдарили у литаври. Це був знак, що рада почалася. На поміст зійшли старі козаки. Один з них, полковник Іван Луценко з Одеси, запропонував вибрати військового отамана вільного козацтва. Почали вигукувати прізвище Івана Полтавця Остряниці, якого піднесли вгору і поставили на помості. Пролунало гучне «Слава!». Полковника Остряницю вкрили прапорами.
Подякувавши за шану, полтавець Остряниця поклав вручений йому пірнач і категорично відмовився від посади. Натомість на військового отамана він запропонував вибрати командира першого українського корпусу генерал-лейтенанта Павла Скоропадського. Делегати одноголосно підтримали пропозицію. Полковника ж полтавця Остряницю обрали наказним отаманом. За давнім звичаєм це означало, що козацтво збиралося до бою. За Україну, за її долю, за волю й правду, за народ. Це краєвиди села Гусакового на Звенигородщині. Старе козацьке село. За легендою, заснував його кошовий отаман Запорозької Січі Іван Гусак в урочищі, яке подарував йому Іван Мазепа. І було воно вільним аж до 1795 року, коли увійшло до складу Російської імперії. Тут вирувала Коліївщина. Тут, за легендою, був заритий гайдамацький скарб. Тут шукали його герої знаменитої Довженкової Звенигори. А сценарій до фільму писав один з отаманів вільного козацтва Юрко Тютюнник. Тут, у цих яругах і перелісках, прокинувся той гайдамацький дух. Тут, у березні 1917 року, відродилося вільне козацтво. Одразу ж після лютневої революції волосний суддя Никодим Смоктій зірвав портрет Миколи II та разом з односельцями повалив погруддя Олександра II, що стояло перед волостю, так як це відбувалося по всій імперії, і оголосив: «Люди добрі, царя скинуто!» І закликав творити вільне козацтво. Це світлина групи самодіяльних акторів Гусаківського драматичного гуртка. Вона та інші світлини того часу зберегли для нас обличчя тих, хто першими зголосилися до Гусаківської сотні. Филимон Оксененко, писар Павло Квашенко, Махтей Русалівський і Яків Оксененко, а ще чотові Орест Чемерис і Наум Пастушенко та Іван Романенко. Всього записалося 240 осіб.
Вільними козаками, справжніми нащадками запорожців, назвали вони себе на противагу іншим казакам, тим, які вірою і правдою служили царю-батюшки. А ми – вільні козаки. Гусаківський сільський драмгурток, і не тільки він, багато було таких самодіяльних театрів по Україні, зіграв символічну роль у відродженні вільного козацтва. У тих гуртках, в тих театрах оживала пам'ять. І та пам'ять піднімала мирних хліборобів на боротьбу, як колись піднімали кобзарські думи.
Гей, колись ми воювали, а тепер чи будем то щастя, тої слави? Гей, повік не забудем того щастя, тої слави. Гей, гей, повік не забудем.
У стінах цього училища художниця Софія Терещенко та її брат, скульптор Калень Терещенко, поставили виставу «Гайдамаки» за мотивами поеми Тараса Шевченка. І грали її для вільних козаків перед тим, як пішли вони у бій на станцію Бобринську. Натхненні романтичними образами Шевченкових гайдамаків, козацькі загони під проводом кошового Семена Гризла примусили скласти зброю гарматні частини другого російського корпусу та демобілізували 6-й та 7-й драгунські полки.
На чолі з Никодимом Смоктієм Гусаківська сотня вже у березні 17-го року наскочила на Звенигородку, розігнала установи тимчасового уряду та роззброїла поліцію. Недаремно ж генерал-хорунжий армії УНР, легендарний отаман Юрко Тютюнник твердив, що від самого початку свого створення вільне козацтво досить радикально підходило до питання українсько-російських взаємин. Вільне козацтво вважало тимчасовий уряд Керенського урядом чужої держави і весь час робило натиск на органи влади у бік якнайрадикальніших рішень у національному питанні. А соціалістичні вожді Центральної Ради ще майже весь 17-й рік визнавали над собою юрисдикцію Петрограда. Ось що було сказано у третьому універсалі, прийнятому Центральною Радою 20 листопада 1917 року. Народе український, віднині Україна стає Українською Народньою Республікою, не відділяючись від Російської Республіки і зберігаючи єдність її, ми твердо станемо на нашій землі, щоб силами нашими помогти всій Росії, щоб уся Російська Республіка стала федерацією рівних і вільних народів. І навіть пізніше, коли вже й мови не було про федерацію з Росією, висували гасло: як не буде Україна соціалістичною, то не треба ніякої. Навіть гармати червоних армій і Євгенії Бош, і Муравйова, і Антонова Овсієнка так і не привели їх до тями. От так. Сотні були створені і в інших селах. Одним із перших стали до лав вільного козацтва земляки Великого Тараса з Керелівки і Моринців. Керелівська сотня нараховувала 1000 шабель, а Моринська – 500. Гусаківський курінь очолив Никодим Смоктій. У першого курінного був старший брат Андрій, етнограф, письменник. Андрій не раз розповідав молодшому братові про гайдамаків, про козацьке минуле України. Тоді й зародилася мрія стати козаком, відродити козацтво. Зберігся в родині й переказ, як у їхнього діда Федора Смоктія двічі гостював Тарас Шевченко.
Народ нічого не забуває і сам здатен організувати своє життя. Вільне козацтво починалося як народна міліція для забезпечення громадського спокою у часи безвладдя. Тоді, у 1917 році, наче сама собою ожила генетична пам'ять. І хотіли вільні козаки одного, аби не заважали різні зайди мирному життю на рідній землі. У квітні 1917 року на першому козацькому з'їзді у Звенигородці було прийнято такі постанови. Вільне козацтво організується для оборони вольностей українського народу та охорони порядку. Вільне козацтво – територіальна воєнізована організація, куди мають право поступити громадяни повіту не молодші за 18 років. До організації не приймаються люди, ворожі до України, та люди, покарані судом за карні злодійства. Всіма справами організації відають командири і ради козацької старшини. На командні посади старшина вибирається народом. Обрані командири самі призначають собі заступників, писаря, скарбника та бібліотекаря. Кошовим отаманом Звенигородського повіту було обрано Семена Гризла, який у 1905 році брав участь у повстанні на броненосці «Потьомкін». До слова, на Чорноморському флоті Російської імперії переважна більшість матросів були українцями.
Другий всеукраїнський військовий з'їзд Керенський заборонив, але він усе-таки відбувся 13 червня 1917 року у Київському оперному театрі під охороною полку імені Богдана Хмельницького. На з'їзді було понад 2500 делегатів. Вони представляли українців звідусіль – з Чорноморського, Північного та Балтійського флотів, Київського, Петроградського та Московського і навіть Мінського, Казанського, Двінського, Омського та Туркестанського військових округів, а також Кубанського та Терського козачих військ. Ось що згадував про з'їзд Юрко Тютюнник. Звенигородський кіш мав своїх представників. Говорив дід Шаповал. Вільне козацтво не просило дозволу організовуватися. Він нам не потрібний. Вільне козацтво здивувалося, що Керенський заборонив з'їзд. Коли хтось там говорить, що українці хотять захопити владу у Києві, то нема нічого дивного, бо ми тільки відберемо наше. Якщо вільне козацтво одержить наказ прийти до Києва і взяти під охорону наші інституції, то ми це зробимо, не питаючи ані чийого дозволу. Мета була сформульована коротко і чітко. Самостійна українська держава, тверда національна державна влада, організація козацького війська як головної підвалини самостійності і державності України, розв'язання земельного питання на користь малоземельного і безземельного козацтва та громадянства, союз із козацькими і кавказькими державами, забезпечення законом соціальних прав та інтересів українських трударів, негайне проголошення автокефальної Української православної церкви. Народ сказав своє слово. Якби ж його почули ті, хто стояв на чолі. Не почули. Думали про інше, свої справи вирішували, за владу змагалися. І коли у липні 1917 року у Києві виступили козаки полку імені Полуботка з єдиною вимогою сформувати українські збройні сили для оборони української держави, то Центральна Рада обізвала це заколотом, арештувала старшину. І розганяли полуботківців козаки полку імені Богдана Хмельницького.
І швиденько відправляли козаків на Західний фронт у м'ясорубку.